Ребра в пиві. Пиві можна до столу. Реберця свинячі порізали і замаринували. До маринаду входить сіль, перчик, е- паприка, гірчиця і олія. Під плівку на добу маринуватись. Мариновані реберця викладаємо на пательню і без нічого обсмажуємо до золотистої шкариночки. Далі буде. Смажимо до такої шкариночки, я це вже перевернув. Тепер додаємо пива пів літра, сімсот грам соєвого соусу, чорного перця, е, столову ложку паприки, чорного перця трошки небагато, і е, овочевої приправи такої. І все це будемо тушкувати сорок хвилин. Ну, можна час, п'ятдесят, отаке, ну до часу. І трохи солі ще, трохи там щепоточку, тому що соєвий соус дуже солоний. І ставимо це на невеликий вогонь, і хай тушкується сорок до часу. Можна вживати.